Всім привіт! Давайте з вами разом розберемось, скільки коштує вихідний у Харкові провести разом з родиною з трьох людей. І я вас в цей раз хочу запросити на прогулянку харківським зоопарком. Саме на прикладі цієї вартості ми і розберемо, скільки це буде коштувати. Всім приємної прогулянки! Якщо вам цікаво, сідайте зручніше і ми починаємо.
Наш міський зоопарк розташований у самому серці Харкова, біля саду Шевченка. Тож дістатися туди доволі просто. Якщо ви їдете метро, виходите на станцію «Університет», прямуєте у бік саду Шевченка, проходите повз фонтани і праворуч уже побачите зоопарк. І знаєте, що найприємніше? Проїзд у метро зараз взагалі безкоштовний. Тож, якщо ви живете поруч із метро, дорога до зоопарку взагалі нічого вам не коштуватиме. Маленький бонус від нашого міста. Якщо ж потрібно дістатися до метро з інших районів, то зверніть увагу на тролейбуси, трамваї та червоні автобуси. Вони також взагалі безкоштовні. А ось мешканцям передмістя доведеться платити за маршрутки. Наприклад, із Пісочина до Холодної Гори ціна зараз 25 гривень. Ще один приємний момент – вхід до зоопарку у вересні 25-го року, як і з початку повномасштабного вторгнення, абсолютно безкоштовний. Тому ми отримуємо одразу два плюси – і дорога безкоштовна, і відвідини. Коли ви потрапляєте на територію, то ніби опиняєтесь у зовсім іншому світі. Тут комфортно, красиво і є на що подивитися. Тварини, яких можна розглядати годинами, затишні алеї, простір для прогулянок. А якщо ви з дітками, для них тут справжній рай. Крім звірів, є дитячі майданчики, де можна побігати, погратися, відволіктись від серйозних зоопереглядів. Після активних прогулянок обов'язково з'являється апетит. І тут теж є кілька варіантів. Найбюджетніше – взяти їжу з собою. Лавок у парку вистачає, можна влаштувати маленький пікнік просто на свіжому повітрі. Або ж завітати до вуличних кав'ярень на території зоопарку. Там ціни різні, все залежить від вашого гаманця. Після перекусу можна з новими силами продовжувати прогулянку. Повірте, тут є чим зайнятися на кілька годин, а то й на цілий день. Мені дуже подобається прогулянка цим зоопарком, і ми завжди, якщо маємо можливість, зазираємо в нього. Тому, якщо підсумувати, для харків'ян поїздка в зоопарк – це практично безкоштовний відпочинок. І якщо ви приїхали в гості до Харкова, то також для вас буде взагалі безкоштовно. І транспорт, і сам вхід не коштують ані копійки. Витрати можуть бути лише на обід, і то все залежить від ваших бажань. Як на мене, це чудовий варіант провести час із користю, не витрачаючи зайвого.
Друзі, якщо вам було цікаво подорожувати зі мною сьогодні зоопарком, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Залиште свій коментар. Наприклад, чи були ви тут і яке враження у вас залишилось. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео з Харкова та мої подорожі. Діліться цим відео зі своїми друзями, адже чим більше людей будуть бачити україномовний контент, тим більше він буде просувати україномовний YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь і мотивуєте продовжувати знімати для вас. І знаєте, що для мене особисто дуже важливо? Коли я гуляю Харковом, я бачу, що попри всі складнощі, життя у місті триває. Люди виходять на прогулянки, сім'ї з дітьми відвідують зоопарк, сміються, фотографуються біля фонтанів. Це ніби нагадує, ми сильніші за ті обставини, в яких ми опинились. І саме такі моменти нам дарують надію та сили рухатись вперед. Тому, якщо ви ще не були в Харківському зоопарку, дуже раджу знайти час. Цей оновлений зоопарк неймовірний, комфортний і красивий. Це буде не просто розвага, це можливість переключитися, відпочити душею, провести час із близькими. А для діток взагалі справжня пригода, яку вони точно запам'ятають. У наступних відео, якщо вам цікаво, я обов'язково поділюсь іще цікавими варіантами і маршрутами для прогулянки по місту Харкову. А також покажу, як можна проводити час, навіть не витрачаючи великих коштів. Тому обов'язково не забудьте підписатись на канал, щоб нічого не пропустити. І наостанок, друзі, ваші коментарі, ваші вподобайки і ваша активність – це найбільша підтримка для мене. Кожен ваш відгук я читаю і щиро радію, коли бачу, що моє відео стало для когось корисним або просто підняло настрій. Ви моя справжня команда. До речі, для бажаючих залишити щось собі на згадку про відвідування Харківського зоопарку або взагалі, якщо ви в Харкові як турист, то ви можете зазирнути в магазини з різноманітними сувенірами, який розташований на вході до зоопарку ліворуч, і купити собі щось на згадку про Харківський зоопарк і про місто Харків. Тут ви знайдете все на будь-який ваш смак і гаманець, тому що тут від маленьких брелоків і магнітиків на холодильник до футболок, сувенірних продукцій різноманітних. Вибір дуже великий, все залежить від вашого бажання. І якщо ви полюбляєте такі різноманітні колекції, то рекомендую зазирнути туди і купити щось для себе, або купити листівку і відправити комусь із своїх друзів. Тож, я дуже вдячна, що ви були зі мною. Знову ще раз вам кажу дякую. До зустрічі у наступних відео, а зараз залишаю для вас ще кілька красивих кадрів із Харківського зоопарку. Насолоджуйтесь атмосферою.
Мишка купается. Мишка.
Вот макака, смотри.
Мы когда были в тот раз туда.
Я фотографируется.